Доброго дня, друзі! Нещодавно ми викладали відео про знахідку рідкісних червонокнижних полозів на території ен пе пе Дністровський каньйон. На жаль, ми отримали доволі багато негативних коментарів, дуже багато хейту з приводу змій. В цьому коротенькому ролику мені б хотілося розвіяти деякі міфи. Коли ми торкаємося змій, ми не робимо їм опіки. Тому що в змій, хоча вони й холоднокровні тварини, доволі товста шкіра. І вони пристосовані для того, щоб вигріватися на місцинах, де доволі висока температура. Так, короткотривалий час, але все ж таки вони до цього більш пристосовані. В Україні немає смертельно отрутних змій. Так, у нас є два види, а один з них поділяється на два підвиди. Це гадюка звичайна, гадюка Нікольського, а ще один вид – це гадюка степова, які містять отруту. Так, і вони можуть становити небезпеку для людини, але не смертельну. Наслідки укусу такої тварини можуть бути дуже неприємними, доволі довготривалими і болісними, але від них ви не помрете. Отож, смертельно отрутних змій у нас немає. Людина не може померти від укусу гадюки. Не дивлячись на те, що існують деякі випадки дійсно смертельних результатів, але вони пов'язані з неправильним лікуванням. Міф номер три. Змії поїдають пташенят. Справа в тому, що так, змії поїдають пташенят, ще вони поїдають дуже багато гризунів, поїдають ящірок, і в принципі це дика природа. В дикій природі той, хто сильніший, може з'їсти слабшого. І так само, як пташенята слугують для деяких видів, не для всіх, а для деяких, зокрема для полозів, можуть слугувати частиною раціону. Так само змії слугують харчовою базою для багатьох видів птахів. Журавлі, лелеки, деякі види орлів. Також залюбки споживають змій е, у їжу. Відтак ми переходимо до четвертого міфу, що змії не приносять користі. Ще як приносять. Окрім того, що вони беруть участь у регуляції популяції гризунів, яких ми всі знаємо як шкідників наших сільськогосподарських культур, вони ще є харчовою базою для багатьох видів птахів, які ми любимо спостерігати там з наших обійсть, на наших дачах, коли виїжджаємо на природу. Так, це все в тому числі завдяки зміям. Міф п'ятий. Змії нападають на людину першими і бажають їй зла. Це повна нісенітниця. Змії не сприймають нас як харчовий об'єкт, змії не сприймають нас як своїх природних ворогів. Змії, коли хоч якось взаємодіють з людиною, нас бояться значно більше, ніж ми їх. І відтак всі випадки укусів є просто формою самозахисту, на яку кожна жива істота має право. Для неї ми великий потенційний хижак, якому вона має дати зрозуміти, що вона небезпечна і чіпати її не можна. Вона має захистити своє життя. Для цього у змій є величезний арсенал прийомів, починаючи від сичання, починаючи від втечі, починаючи від прикидання мертвими, вибльовування своєї останньої їжі. І лише останній з цих аргументів є напад у вигляді самозахисту. Тому ми маємо просто уникати контакту з ними і ні в якому разі їм не шкодити.